Атма мокшартам і джагат хітаяча. Духовна самореалізація і служіння всьому живому навколо нас. Це є принцип і закон повноцінного, гармонійного і щасливого життя. І сьогодні ми про нього поговоримо. Дивіться відео до кінця, і ви отримаєте безмежне задоволення і мудрість. Намаскар, дорогі друзі, сьогодні розповім, що мене змотивувало прийти в глибоку духовність, от справжню духовність. Що таке справжня духовність, а що таке фейк? От ми сьогодні це розберемо. Сталася ця історія в моєму місті, я жив у Львові. І я шукав, ну, якусь духовну спільноту, шукав людей, які би були зі мною в резонансі, з якими можна було б робити спільні справи. І я думав, десь далеко вони там є. І виявилося, що насправді вони є у Львові, в моєму місті. Я знайшов колективну медитацію, мене друг навіть запросив. Він каже, там, ти от медитуєш, от приходь, там теж є медитуни, тобі сподобається. Ми прийшли, я провів час, одна медитація, друга, третя, і це було перед Новим роком. І перед Новим роком ми почали пакувати подарунки. Тобто сім'ям, бідним, які навколо Львова живуть, ми почали розвозити ті подарунки. Тобто там в подарунках було, ну, що їжа, якийсь одяг базовий, може для дітей якісь речі, їхні потреби. І ми почали розвозити ті подарунки, я взяв участь в тому. Я при тому був, ну, початківець, і я побачив, що люди, які займаються медитацією, і люди, які знають, що таке справжня духовність, вони думають не тільки про себе, не тільки про, ну, своє от задоволення, не тільки про свій духовний розвиток, вони думають ще про інших людей. І от принцип один йогівський, такий от, який от може розповісти, хто такий справжній йог, а хто такий, ну, не справжній йог. Справжній йог – це той, хто слідує такому принципу, як Атма Мокшартам Джагат Хітая Ча. Атма Мокшартам – це власна духовна самореалізація, тобто наш духовний розвиток. І Джагат Хітая Ча – це служіння всьому живому, яке навколо нас є. Якщо ти тільки займаєшся своїм духовним розвитком, ти тоді духовний капіталіст. От як капіталісти, вони назбирують собі багато матеріальних там благ, там, от назбирують мільйони, мільярди і не діляться. Так само духовні капіталісти, от вони намедитувалися, пішли в печери, в гори, там медитують, медитують і все. Я цією енергією ділитися не буду ні з ким, медитую просто для себе. Служіння я не роблю. От. Звичайно, деякі є випадки, коли треба піти в Гімалай, і є йоги, які займаються служінням, тим, що не ходять і роблять глибоку духовну практику, але та практика настільки сильна, що вона впливає на весь світ.
Дуже часто ми забуваємо про служіння, що це невід'ємний елемент духовності. Тобто ми почерпнули якусь енергію, ми цю енергію віддали. Так як ставок. Ставок може покритися там жабуринням різним, там може мул з'явитися, там може вода застоюватись. Через те, що вона там не тече, там можуть різні процеси гниття відбуватися в тому ставку. Його треба чистити регулярно. Річка, якщо її не забруднювати, вона дуже чиста. То що там йде постійний потік. Чим швидше тече річка, тим вона чистіша, тим швидше вона оновлюється. Поїдьте в Карпати, гляньте, яка чиста гірська річка. Струмочок, він дуже чистий, він дуже швидкий, він постійно оновлюється. В нього приходить енергія, і він цю енергію віддає. Тобто він стає таким провідником. Коли ми стаємо провідником Божественного, ця енергія тече через нас, вона нас наповнює і робить світ навколо нас краще. Оце от є служіння. Атма мокшартам джагат хітаяча. І я побачив, що духовні люди, які займаються служінням, ми розвезли ці подарунки, ці продукти, їжу. І я побачив, що ми піклуємося про людей. Не просто медитуємо, а піклуємося про людей. І оцей от дух служіння, дух піклування про весь світ, от мене він вразив, мене він зачарував. Я зрозумів, так, це от мої люди, я хочу з ними жити. Я буду служити цьому світу. І це одна з таких мотивацій, чому я вдягнув цю оранжеву форму. Хто вдягає оранжеву форму, той забуває про стать свою, там, вік, там, професію минулу, ім'я своє минуле, сім'ю свою минулу. Він здобуває велику сім'ю. Немає різниці, з якої країни людина, якої, якого віросповідання, там, чи це е, гетеросексуал, чи це гомосексуал, якої раси та людина, е, що, які в неї вподобання взагалі. Може, хтось любить більше баскетбол, хтось футбол, хтось бейсбол. Немає значення. Всіх потрібно любити. Коли в тебе відкривається така любов широка, тоді ти хочеш служити. Є різниця служити, є різниця прислужувати. Прислужують за щось. За гроші, за визнання, за дякую. А служать просто щиро. Тобі нічого не треба взамін. Ти хочеш допомогти іншій людині, тварині, любому живому організму. І от служіння буває різних видів. Якщо ми говоримо про служіння людям, є чотири варіанти. В йозі ми розбираємо, як можна служити людям. Перший варіант – це називається шудра чита сева.
Сева – це служіння, шудра – це така варна. Є чотири варни, не путайте з кастами, це різне. Це то, який в тебе тип ментальності. От шудра чи та сева – це така от допомога роботою. Допомога просто прийти, помити підлогу, приготувати їжу, попіклуватися про хворого, так, піти організувати територію прибирання. От, звичайна фізична робота, яку ти можеш зробити, але вона також дуже цінна іншим людям, коли ти допомагаєш. Особливо, хто не може про себе попіклуватися, ти допомагаєш їм, це величезне служіння. Так, це зробити. При тому є різний рівень служіння. Якщо брати про е, шудра чи та севу, на низькому рівні служіння ти просто прийдеш і, не знаю, поприбираєш десь навколо. Так. На високому рівні служіння що ти зробиш? Ти організуєш, можливо, якусь компанію, організацію, яка буде піклуватися про старих людей. Вона буде приходити, їм допомагати. От, благодійний. Ти об'єднаєш навколо себе велику групу людей, які будуть думати про це питання, і це буде на ще вищому рівні. А буває ще вищий рівень, буває ще нижчий рівень. Тобто служіння можна робити на різному рівні організації, і в залежності від того, які ресурси у вас є, і що у вас в голову взагалі приходить. Але любе служіння, воно корисне. Шудра чи та сева просто фізично допомогти комусь поприбирати. Далі йде вайшя чи та сева. Вайшя – це клас торговців, варна, торговців, бізнесменів, підприємців. А, так? І така допомога – це фінансова допомога. На низькому рівні це просто от, ти даєш своєму другу там гроші на булочку свою, там, або батько дає дитині гроші там, на обід в школі. Тобто дає просто фінанси, і це допомога вайшя чи та сева. На низькому рівні. На високому рівні ти хочеш змінити взагалі систему всього світу, фінансову, соціоекономічну систему, зробити так, щоб не було цієї великої різниці між бідними і багатими, не було експлуатації працівників на роботі, щоб всі жили як одна сім'я і фінансово були такі закони, які дозволяли це робити, які дозволяли всім жити щасливо. Тому що капіталізм – це вже минуле. Ми зрозуміли, що це вже минуле, але ми не знаємо поки що майбутнє. І коли ти працюєш на такому великому рівні, економічному, це високий рівень служіння фінансового. Також ти можеш створити благодійний фонд, який буде організовувати гроші на різні потреби населення. Тобто служіння фінансове. Або ти можеш просто навчити когось заробляти гроші. Якщо служіння на рівні шудра чита сева, ти просто когось нагодуєш. То на рівні вайшя чита сева ти вчиш людину, вже ти не просто даєш рибу, ти й даєш вудочку. Так? Ти вчишся нею користуватися. Так? Ти вчишся піклуватися про себе, заробляти про себе гроші. Таке от виховання. Далі йде кшатрія чита сева. Кшатрія чита сева – це е, варна воїнів, і служіння тут таке от воїнське служіння, тобто захищати слабших, так? Захищати, коли на тебе напали. Оце от служіння кшатріїв. Це величезне служіння в даний момент. Ти можеш також служити дисципліною. Коли ти бачиш, що людина не може впоратися зі своїми слабкостями, їй потрібна допомога, їй потрібна підтримка. І ти можеш допомогти дисципліною. Коли батько каже, оце от роби, оце не роби. І ти не хочеш бігати. Він каже, ні, все, давай бігати, сьогодні виходимо. І де з тобою бігає, виховує в тебе привички здорові. Так? Дисциплінує тебе. Один раз момент здається, о, на що мені це треба? <laughs> Чого мене так обмежують? Чому мене заставляють робити те, що я не хочу? Але коли там батько, там, чи мати, чи людина, яка тебе любить, любить, робить це з любов'ю, з ціллю допомогти, тоді це буде таке служіння. Виховувати в тобі дисципліну. Захищати тебе. Так. От, от воїнське служіння дуже широке. Я думаю, нам окремо треба по кожному пункту пройтися. Далі віпра чита сева. Віпра – це інтелектуали, дослідники. І служіння тут таке, що ти передаєш знання. Тобто ти любиш читати, ти розбираєшся в якихось теоріях, ідеях, і ти вчиш когось іншого. Вчителі – це от приклад віпра чита севи, які навчають нас, передають нам знання, виховують нас. Також це проводиш різні дослідження, науковці це також. Вони служать світу через віпра чита севу. Вони рухають цей світ. Також є на низькому рівні це може бути, і може бути на високому рівні. На високому рівні це, не знаю, там, дослідження, як Ейнштейн проводить там, і різні закони виробляє. Світу робить дуже, якби, великий внесок. А на низькому рівні це також може бути. Ти свою молодшу сестру вчиш математиці. <laughs> Також служіння. І також важливе служіння. Тобто існують різні типи служіння, як ми можемо це робити.
І потрібно старатися думати кожного разу, як зробити ще вищий рівень служіння, як вийти на ще вищий рівень. Почати треба хоча б з чогось. Пам'ятаю, у Львові я вирішив, от хочу робити служіння. Не знаю, що це буде, але от хочу щось зробити добре для людей. І в голову прийшла ідея. Це була осінь, сезон яблук. І я знайшов фермера, е, десь на о ел ікс знайшов фермера, який продає яблука. Я сказав, окей, купляю п'ятдесят кілограмів яблук, але привезіть мені от на точку. І там була порохова вежа у Львові, і я знайшов іншу організацію благодійну, яка вже готувала обіди, там вони суп готували якийсь і роздавали кожного четверга, може досі це відбувається. І я домовився з ними, можна я прийду зі своїми яблучками і біля вас буду роздавати яблучка. Ви будете суп роздавати, а я буду яблучка роздавати. Я кажу, добре, приходь, все, привіз фермер ті яблука. Я прийшов, роздав, був неймовірно щасливий, люди теж раді. І кожен тиждень, кожного четверга я приходив і роздавав. І люди вже, от, е, вже знали мене і віталися, мені було дуже тепло на серці. І потім люди підхопили цю ідею і продовжили. Я поїхав вже зі Львова, я не знаю, може по сьогоднішній день е, проводиться це служіння. І також круто. Але я зрозумів, що просто нагодувати людей це, це круто, це необхідно. Тому що, знаєте, от, комусь в даний момент от просто потрібно поїсти. Ну, не потрібно йому розказувати якісь високі теорії, там щось там вчити життя. Ну, чого ти вчиш людину життя, якщо вона от голодна, боса, е, так, і не має де жити. Ну, не треба їй вчити високих теорій, треба їй хоча б допомогти на базовому рівні. От. Я зрозумів, що просто годувати людей – це круто, але я можу робити щось краще, я можу приходити на вищий рівень служіння. І потім е, я приїхав в Київ, і давай ми будемо з другом здибались, і давай щось думати, як це можна організувати. І організували благодійний фонд, у нас там була компанія деяка, і один з перших проєктів було це а, таке місто а, Соснівка є на Львівщині, і там є лікарня, така стара, і ми вирішили, давай допоможемо тій лікарні. Ми створили такий табір, ми надихнулися табором, такий «Будуємо Україну разом», БУР. От ми відвідали з другом цей табір, думаємо, давай от зробимо своє, тільки от йогівський, йогівську версію. Так, щоб не просто е, допомагати людям будувати щось, а щоб зразу вони навчилися духовності, вегетаріанства, медитації, асани навчилися робити, йогу. <laughs> І ми провели цей табір. Було два табори. В перший табір ми ремонтували е, спортзал в тій лікарні, щоб там люди могли проходити реабілітацію. І другий раз ми ремонтували рентген-кабінет. І перші, тобто ми зранку просиналися, ми робили медитацію, нашу йогу, ми їли вегетаріанську їжу і йшли працювати. Тобто півдня ми працювали, робили ремонт, потім на вечір також чуть працювали. Там були лекції, різна поетеса до нас приходила, підприємці нам лекції давали, ми їздили на сплав по байдарках, ми організували різні активності культурні. І була користь людям тим, що ми зробили лікарні ремонт, де люди користуються по сьогоднішній день. І ми, тобто люди, які приїжджали на табір, якщо вони були не вегетаріанцями, вони ставали вегетаріанцями, вони починали медитувати, і духовність стала для них цінністю. Тобто одночасно було служіння на рівні шудри читасєви, віпра читасєви і кшатрія читасєви, то що була дисципліна, також розпорядок дня. Ваша читасєва, можливо, теж щось там було. <laughs> От. А можливо, ще вищий рівень. І кожен раз я собі задаю питання, як можна служити світу ще на вищому рівні. І кожен раз хочеться підніматися. Але варто робити на тому, ну, що ви можете. Навіть коли ти організовуєш там благодійні фонди, все рівно ти можеш купити, от я пам'ятаю, з другом купили ми просто банан, е- йшли по вулиці, банани і купили, йшли по вулиці і роздавали просто їх бідним. І люди були теж щасливі, притом неймовірно. То багато не треба взагалі. Багато не треба, але стільки задоволення, ну, неймовірне задоволення ви отримаєте, коли ви допомагаєте іншим. Ви отримаєте набагато більше задоволення, коли ви допомагаєте іншим, ніж коли ви самі щось отримуєте. От дійсно, це відкриття для мене було, яке перевернуло мій світ абсолютно. Більше задоволення віддавати, аніж отримувати. І знаєте, як то кажуть, ти не віддавай однією рукою, щоб отримувати двома. Ти віддавай двома руками, щоб тобі не хватило рук отримувати. Дійсно працює. Закони карми працюють просто дуже чітко. Коли ти комусь допомагаєш, у відповідь Всесвіт тобі також допоможе. Можливо, сьогодні, можливо, завтра, можливо, там, через місяць, через рік в наступному житті, але винагорода до тебе прийде обов'язково. І в десятикратному розмірі. <laughs> Така от інвестиція в майбутнє. От мені подобається ідея кармічного менеджменту, що ти комусь допомагаєш, і тобі також допомагають. Звісно, круто, коли ми допомагаємо, навіть не думаючи, що нам щось треба взамін. От щиро, сердечно ми робимо служіння. От служіння – це коли ми без думки взагалі про себе допомагаємо комусь.
Але думаю, ну це теж круто, коли ти допомагаєш, ну ти розраховуєш теж, щоб ти допомогла. Хоча би так, це вже супер. Я з такого починав. <laughs> Я думаю, всі з такого починають, можливо. І от коли відкриється оця от любов до світу, прийняття, любов абсолютна і бажання служити, тоді тобі взамін вже нічого не потрібно, друзі. Робіть медитацію, робіть служіння. Атма мокшартам джагат хітайджа. Духовна самореалізація і служіння всьому живому. Бажаю вам гарного дня. Намаскар. Намаскар, дорогі друзі. Це відео було створено тільки завдяки вашій підтримці. Проект Meditation Steps Україна – це не комерційний проект, і я безмежно вдячний і високо ціную вашу підтримку і вашу допомогу. Будь це підписка, вподобайка, комент чи поширення друзям. Тому що знань на Ютубі є безмежна кількість, а духовних, тим паче українською мовою, є дуже мало. Чи, можливо, фінансової підтримці, тому що навіть десять гривень – це також важливо. Воно допомагає нам створювати все більше якісного контенту. Дуже дякую вам. Інформацію ви зможете знайти під цим відео. Намаскар.